Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на липень 2023 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться 3 липня в знаці Козеріг, і для вас це сьомий сектор. За що взагалі відповідає сьомий сектор гороскопу? Це сектор, який відповідає за наше оточення, за партнерів, це сектор сім'ї, сектор, значить, взагалі стосунків, які ми будуємо в соціумі. І повний місяць – це про завершення. Це може бути так, що ви розлучитесь або зміниться ваш статус. Наприклад, ви зустрічались і зараз вам запропонували вийти заміж, або якщо ви чоловік, ви прийняли рішення одружитися. І ще це може бути так, що, наприклад, з якоюсь людиною ви припините якби взаємини, припините спілкування. Ви зрозумієте, що з цією людиною вам більше не по дорозі. І, тобто, якісь зміни відбудуться на початку липня в вашому оточенні. От. А наступне хочу сказати ще про планету Плутон, адже Плутон теж знаходиться в Козерозі, і з початку травня Плутон ретроградний, і весь липень Плутон теж буде ретроградним, і для вас він знаходиться у вас теж в вашому сьомому секторі. І це тема стосунків, трансформації, і взагалі останніх 15 років Плутон знаходився у вас в сьомому секторі, і ваше коло оточення мало кардинально змінитись, тобто з якимись людьми ви перестали спілкуватися, якісь нові люди увійшли в ваше життя. Наприклад, за цей період ви могли і вийти заміж, і розлучитися, і могли змінюватися ваші партнери. До речі, цікаво дізнатися про як це у вас відбувалося, адже скоро в 24-му році Плутон вже вийде з знаку Козеріг, і якщо у вас є така можливість, пишіть в коментарях, чи були трансформації в вашому житті в сьомому секторі. І що я хочу сказати по ретро-Плутону, наприклад, якщо ви подали на розлучення і ви там чекаєте, що вас розлучать зараз, а вас можуть розлучити тільки восени, коли Плутон піде в прямий рух, тому що ретроградний Плутон дає певні сповільнення.
Наступне хочу сказати про планету Марс, адже планета Марс змінює знак 10 липня і переходить в знак Діва, а це для вас третій сектор. Взагалі, Марс – це планета активності, така вона достатньо агресивна, планета, яка відповідає за спорт, і вона буде знаходитися у вас в третьому секторі, а це сектор, який відповідає за транспорт, за спілкування, за підписання документів, і цього буде багато в вашому житті. І це означає так, наприклад, якщо ви планували якісь змінити транспорт, купити, там, наприклад, новий автомобіль, чи велосипед, чи самокат на літо, класно. І ви знайдете для себе хороший варіант. І у вас буде взагалі багато активності, багато поїздок. Ви там, можливо, часто будете їздити за місто, на озеро чи на море, якщо ви живете поруч з морем, або будете їздити в гори, і у вас буде багато клієнтів, буде багато роботи. Якщо ви переживали, що будуть клієнти літом, бо <laughs> літо – це такий сезон відпусток, і зазвичай, ну, літом менше роботи, бо сонце, всі хочуть відпочити і так далі, то у вас клієнти будуть. Наступне хочу сказати за планету Меркурій, адже Меркурій 11 липня змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас другий сектор. Меркурій – це та сама планета, яка відповідає за документи, за покупки, за спілкування. Чому, коли Меркурій ретроградний, не рекомендують здійснювати покупки, там з кимось можете посваритись і так далі. Но це не цей час. І так як Меркурій у вас буде знаходитися в другому секторі, а це сектор, який відповідає за наші доходи, гроші, які ми заробляємо. І це означає, що у вас буде багато роботи, <laughs> як я сказала попередньо про Марс, тут ще Меркурій, і у вас збільшаться ваші доходи в липні місяці. Проте на початку, ну там з 11 липня, якщо у вас є бажання, якщо ви працюєте, якщо для вас це актуально, то, ну, добре попрацювати, тому що Меркурій – це планета швидка, і у вас в другому секторі він буде тільки до 28 липня. Наступне, що хочу сказати про кармічні вузли, адже 12 липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять Раху в знак Овен, а Кету в знак Терези. І Що це взагалі означає? Кармічні вузли – це не планети, це математичні точки на небі. І яке вони значення мають? Де знаходяться кармічні вузли, тобто в яких знаках вони знаходяться? В тих знаках будуть відбуватися затемнення, сонячні і місячні. А так як кармічні вузли змінюють знак орієнтовно раз в 1,5-2 роки, то в наступних 2 роки будуть відбуватися затемнення в цих знаках. А в яких знаках вони будуть відбуватися, в тих знаках будуть, в тих секторах будуть зміни у вашому житті. І для вас це 10 і 4 сектор, відповідно. І тобто, про що це говорить? Вже було одне затемнення у вас в 10-му секторі, тому що це було затемнення в Овні, яке відбулося 20 квітня. І, до речі, можете написати в коментарях, чи відчули ви це, тому що 10-й сектор – це сектор, який відповідає за статус і за кар'єру. Чи відбулися якісь зміни в сфері вашого статусу, кар'єри, чи відбулися якісь трансформації, тому що затемнення працює не день в день. Хтось очікує, день в день має бути затемнення. Ну, для мене особисто я відчуваю планети якби наперед. Наприклад, ретроградний Меркурій я взагалі не відчуваю, тому що в моїй натальній карті Меркурій ретроградний. Я, до речі, зняла коротке відео на цю тему, але я його не виставила. Постараюсь виставити. Тому що якщо в вашій натальній карті планети ретроградні, в період, коли вони здійснюють зараз транзит в ретроградному русі, ви можете це не відчувати. А взагалі, наприклад, я затемнення або коли планета змінює якийсь знак, відчуваю наперед. Наприклад, тиждень наперед я відчуваю бум якийсь. А саме в ці дати, або коли вона вже розвернулася, я не відчуваю. Зазвичай аспекти програються наперед. І тому для вас це 10-й сектор кар'єри і статусу, про який я говорила, і 4-й сектор – це сектор нерухомості. І за цих наступних 2 роки ви можете змінити місце проживання, ви можете купити нову нерухомість, ви можете орендувати нову нерухомість. Так само це 4-й сектор, це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, і можете емігрувати, переїхати. Тобто у вас можуть бути багато змін в цих сферах. Наступне, що хочу сказати, значить про новий місяць, який відбудеться 17 липня, і він відбудеться в вашому знаці Раки, в вашому першому секторі. А перший сектор – це Сектор, ну, дуже масштабний. Це сектор, який відповідає за нашу особистість, за наш характер, за наші цілі, мрії, за те, як ми виглядаємо, за наш стиль одягу, за нашу зачіску, імідж, розумієте, за нашу професію, за те, чим ми займаємось кожен день, і навіть за наш статус, і це навіть може знайомство вам дати. А новий місяць – це завжди про щось нове. Наприклад, у вас можуть з'явитися нові мрії, нові цілі в вашому житті. Або, наприклад, може з'явитися нова людина в вашому житті, яка вплине ну, на вас, як на вашу особистість. Ось. І взагалі це ще і зміна професії, тобто ви можете змінити роботу по цьому новому місяцю. Наступне хочу сказати про планету Венера, адже планета Венера з 23 липня по 4 вересня буде знаходитись в ретроградному русі. А що таке ретроградна Венера? Ретроградна Венера взагалі загальній видимості, хочу сказати, так як це планета, яка відповідає за любов, за красу і за гроші. Коли вона ретроградна, взагалі не бажано, не рекомендовано вступати в шлюб, підписувати документи про шлюб. Тому що зазвичай, коли <clears throat> ви це робите по ретроградній Венері, це призведе до розлучення. Наступне, коли ви з кимось знайомитесь, в цей період Венера ретроградною буває раз в 1,5 роки, і цей період, ну, такий 1,5 місяця вона ретроградна. Коли ви з кимось познайомитесь, у вас може бути враження, що це класна людина, ви класно проводите час і так далі, але вже на початку вересня у вас думка зміниться, тому що Венера, вона дає такий дурман певний. І коли ви будете здійснювати теж покупки, навіть одягу, бо я вже про це розказувала в попередніх відео для інших знаків зодіаку, у мене таке було 3 роки назад, коли я купила багато одягу, і в мене було враження, що мені цей весь одяг потрібен, мені це треба, мені треба ці сукні, вони мені підходять і так далі. Коли Венера пішла в прямий рух, я зрозуміла, що це взагалі, це навіть не мій стиль, мені це не потрібно. Я все подарувала і роздала, тому що, ну, але по ретроградній Венері мені це подобалося.
Так що будьте обачними. Ще що стосується краси, не бажано здійснювати уколи краси. Тобто, якщо ви давно мріяли там зробити корекцію губ або підкачати губи, змінити груди, сходити до косметолога, зробити якийсь курс в цей період, не варто цього робити, тому що ви не будете задоволені результатом, потім ви будете шукати іншого спеціаліста, щоб все це переробляти. От, і що стосується грошей, це більше якби про доходи, тому що Венера керує знаком Телець, а це другий сектор. І, наприклад, якщо вам запропонували роботу і вам сказали, у вас буде така-то ставка, зрозумійте, що ну, це типу як омана. Ну, може бути, пообіцяли одне, а потім, коли приходить час виплачувати зарплату, вам говорять, ні, у вас не може бути така зарплата. Тобто будьте уважні з покупками, з б'юті-процедурами, з шлюбом, знайомствами. І, ну, це Венера. Раз в півтора роки є в нас такий період. А що конкретно стосується вас, раки, то для вас це буде другий сектор. І другий сектор – це сектор, якраз, який відповідає за доходи, за гроші, які ми самі заробляємо. І, значить, для вас це буде означати, якщо вам запропонували нову роботу, то йдіть вже або до 23 липня, або вже йдіть ну, в середині вересня. Ну, якщо ви хочете змінити роботу, то ваші доходи не збільшаться на цій роботі. Вам можуть просто пообіцяти, але цих змін не буде. Ось. Наступне хочу сказати про Меркурій, адже 28 липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас третій сектор, а третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за підписання документів, за спілкування. І отаке, типу, якщо по Меркурію ми можемо підписувати документи, то ми пам'ятаємо, що ретроградна Венера. В принципі, якщо, наприклад, у вас була квартира під завдатком раніше, і ви це рішення приймали не на ретроградній Венері, ви можете підписати, але зазвичай ви все одно передумаєте, ви потім скажете, ну, я думала, що мені це подобається, але мені це не подобається, і жити я тут не хочу. <laughs> Так що зважайте на ретроградну Венеру. Ще хочу сказати за планети Юпітер і Уран, адже вони знаходяться в знаці Телець, а це для вас 11-й сектор, і це сектор, який відповідає за інтернет, і за друзів, і за оточення, за колектив, і спілкування у вас буде багато. І якщо ви продаєте якісь послуги в інтернеті чи шукаєте клієнтів через інтернет, то Юпітер вам дасть багато клієнтів, а Уран – це, в принципі, планета, яка Приносить трансформації і все нове в наше життя. Це планета інновацій. От, і ще дві планети – це Сатурн і Нептун, які зараз знаходяться в ретроградному русі і в знаці Діва, ой, в знаці Риби, перепрошую. Вони, значить, ретроградні. І це означає, що у вас це дев'ятий сектор, і якщо у вас були, наприклад, якісь плани на переїзд, на еміграцію і так далі, то вони можуть затримуватись, тому що Сатурн, в принципі, це планета соціальна, вона, ну, несе такі більш глобальні переміни, не це, що стосується вас кожен день, це така планета дисципліни, а Нептун – це така планета трошки ілюзій, тому будьте обачні, тим більше дві ці планети ретроградні. Тому такий місяць липень на вас чекає. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.